Вітаю! Друзі, сьогодні хочу показати вам новинки української селекції. Селекціонер молода та талановита Юлічка Мітковська, київський селекціонер. В описі під відео там я викладу, я брала в неї інтерв'ю і знімала її сорти на виставці. От ви подивитеся, які там ще є багато всього. В мене оце перші квіточки випустили, поки що три сорти. Всі процвіли правильно. Нагадую, підписуйтесь на мій канал, вподобайки ставте, будь ласочка, та коментуйте. Подобається вам така селекція чи не подобається. Так, ну почали. Оце Юма карамельки. Колір, ну, дуже-дуже надзвичайний, бачите? Квіточка розкрилась маленька. Я думала, та блін, думаю, перше цвітіння, значить, так воно і буде. А ні, вона розтягнулася і вже така немаленька квіточка, як для першого цвітіння, то я сподіваюся, у другому буде більш квіточка. Карамельки. Потім наступний в мене розкрився от такий Юма Диводзвін. Дивіться, які дзвіночки. До речі, вони в мене два кущика. Я саджаю завжди новинки. Та й взагалі саджаю по два кущика. Ось, бачите, є ще такий кущик. Вони росли в різних умовах. Один на одному стелажі, другий на іншому, взагалі в іншій кімнаті навіть. Але, бачите, все правильно. Посмотрите, подивіться, які дзвіночки гарнюсики. Ось. Диводзвін. Прям такой, как з фентезі, з таким, як напилення, чи щось таке. Да? От щось таке є в ньому. Гарнюсий сорт. І крайній розцвіл. Ну, будуть ще, звісно. Так, Юма. Щас скажу, забыла. Духмяний хміль. Ось. Ну, це зрозуміло, що воно зеленоквіткова буде, і буде квіти стояти довго. Ну, поки що подальше квіточка не росте, але сама форма незвичайна. Бачите, яка? Прям, ну, вообще така, як лотос такий. Ну, хміль, да, і на хміль, і на лотос схожий. Ось от така у нас українська нова селекція. Будемо вирощувати. Сорти достойні, стоять уваги. Є дуже великі Квітки є різні. Треба буде все показувати вам. А поки я зниму з них квіточки і дам їм відпочити, щоб вони набралися сил і будуть квітнути і радувати мені вже повноцінним цвітінням. Так що підтримуємо вітчизняних виробників <laughs> і вирощуємо українську селекцію. Все, друзі, на цьому все. Па-па, до нових зустрічей.